Друзі, всім привіт! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю із запашних та дуже ніжних польових квітів. Хочу хоча б через екран передати вам частиночку аромату справжнього літа. Декілька днів назад робила закупку продуктів у нашому місцевому сільському магазині. Тому, якщо вам цікаво подивитись таку міні-розпаковку, то приємного вам перегляду. Отож, придбала папір для випічки за 42 гривні, також соду харчову за 37 гривень і ось таку баночку макової начинки. Вона у нас коштує 41 гривню. Ми дуже полюбляємо їсти її із млинцями. Також ще придбала один пакетик цукру. За ось такий пакет заплатила 36 гривень, там 900 грам, здається. Також придбала приправу до картоплі за 15 гривень, а ще ось таку копчену паприку. Вона в нас коштує 16 гривень. Також придбала ще два пакетика ванільного цукру, він у нас по 2 гривні. Також придбала ще декілька штучок огірків і за таку кількість заплатила 32 гривні. До речі, у нашому місцевому магазині набагато дешевші овочі, аніж коли ми їх купуємо, наприклад, у районному центрі. І основна моя покупка – це були ось такі мариновані крила. Взяла ще гірчицю за 17 гривень і цукрову пудру. А ще ось таку молочну вафлю для Дениса. Ще придбала свій улюблений миючий засіб. За таку кількість заплатила 70 гривень. А ще забула сказати за ціну маринованих крил, то за таку кількість заплатила 119 гривень 24 копійки. Сьогодні буду готувати дуже просту, але дуже ситну вечерю. Це звичайна печена картопля із курячим м'ясом. Тому вирішила вам показати, як саме я мариную власне картоплю для запікання, бо знаю, що різні господині роблять це по-різному. Я люблю маринувати із рослинною олією, тому додаю сіль за смаком, спецію до картоплі, спецію таку, як копчена паприка, це обов'язково, тому що тільки тоді буде такий насичений колір і буде така шкуринка. Ну, мені так здається, дуже смачно. І додаю рослинну олію. Це все гарненько перемішую і даю приблизно хоча б 5 хвилинок, щоб воно все постояло, трішечки цим всім просочилося, але не довше, бо картопля, звичайно, буде чорніти. І тоді вже дістаю, власне, курячі ось крила. До речі, перший раз я їх купувала, не знаю, <laughs> це навіть якось і страшно було, чи все буде нормально, чи будуть вони смачні. Тому що завжди мариную сама куряче м'ясо, але ось, як я вже вам говорила, це розпаковка із місцевого такого сільського магазину. І тому тут в нас рідко, коли бувають вже просто охолоджені якісь ось частини курки. Тому придбала вже готові мариновані крила, бо потрібно було приготувати швидку та смачну вечерю. До речі, дуже смачні вийшли крила, і сподобався саме цей маринад, такий гірчично-медовий. Там був ще якийсь вишневий, але я вибрала <laughs> класичний для нас, тому що я також дуже часто використовую і гірчицю, і мед для маринування курячого м'яса, тому рекомендую ось такий готовий варіант курячого м'яса. А ще вчора вирішила зробити таку невеличку заморозку домашніх напівфабрикатів, тому що останнім часом я зовсім нічого не встигаю, а ось такі заготовки у морозильці дуже виручають, і роблю такі страви, які любить моя сім'я. Сьогодні роблю ось саме чебуреки. Я викладаю їх на дощечку, присипану борошном, і також ще кладу папір для випічки, для того, щоб чебуреки не прилипали, власне, до дошки. І, до речі, це дуже дієво, тому що я вже їх повиймала, то зовсім ніякий не порвався, не пошкодилось тісто. А це дуже важливо, звичайно, для чебуреків, тому що вони є, власне, соковиті із-за того, що є смачний соковитий фарш. І тому ось такий папір дуже виручає. Тісто на чебуреки робила звичайне заварне, цього вже не знімала. До речі, якщо вам цікаво, власне, ось процес того, як я готую тісто чи, власне, ось фарш для чебуреків, то пишіть мені, я буду з радістю вам показувати і ті процеси приготування. Ось, а так, то зазвичай роблю за рецептами якісь, які бачила у інтернеті. Ось так гарненько повикладала чебуреки на дошки і відношу у морозильну камеру. Далі буду готувати ще бендерики із фаршем. До речі, я зазвичай готую бендерики із вже готовим, ось протушкованим фаршем, який потім блендерую. А ось це робила вперше так, коли використовувала тільки сирий фарш.
Але, до речі, вийшли дуже смачні, бо вже готувала для своїх хлопців. Це дуже зручно, дуже швидко, тому хто в пошуках якихось таких альтернативних домашніх напівфабрикатів, то ось бендерики, мені здається, підходять 100%. Ще вирішила приготувати трішки сирників, тому що Денис дуже полюбляє їх їсти на сніданок. Також я люблю їсти сирники на сніданок, бо чоловік у нас так не дуже їсть сирники, він взагалі, в принципі, молочні продукти не дуже полюбляє, ось, але також може з'їсти декілька штук. Сирники зазвичай роблю ось таким способом, використовую для цього склянку. Так дуже швидко і вони виходять однакового розміру. Ось така невеличка заморозка домашніх напівфабрикатів в мене вийшла. Тут небагато, але я потратила десь 1,5 години, але в майбутньому зекономила собі багато часу. На кінець відео трішки поділюсь з вами нашим невеличким будівництвом. Я вам розповідала, що ми плануємо будувати паркан, і тому ось привезли вже нам блоки. Він у нас буде в таких сіро-чорних тонах, і тому ось так помаленьку рухаємося до нашої мрії. Усім дуже дякую за перегляд і чекаю вас у наступних відео.